В Первомайській громаді відкрили клас безпеки – зонально розподілений простір, який має на меті навчити дітей алгоритму дій у надзвичайних ситуаціях. Створили в п'ятому та другому ліцеях.
Кожен з них підійшов до цього питання достатньо креативно. Взагалі наша школа дуже соскучилась за учнями, і ми, звісно, всі очікуємо на закінчення цієї страшної війни, щоб діти могли повернутися до навчальних закладів, відновити навчальний процес в звичному режимі.
Класи безпеки мають спільний шаблон, але наповнення простору вже кожен колектив закладу робив на свої власні вподобання.
Клас безпеки розрахований на різну вікові категорії, тобто він створений для учнів як з першого класу, так і по 11 клас. Тут можуть бути заняття з різних предметів, де саме йде протягом наскрізної лінії здоров'я збережувальна компетенція. І ми знаємо, що в такий нелегкий час, в який ми зараз перебуваємо, що діти знаходяться на дистанційному навчанні, але цей кабінет задіяний для того, щоб можна було проводити уроки онлайн. Тут може проводитися така екскурсія для того, щоб вчитель міг надати научний матеріал, показати його, як він виглядає і так далі. Це класи інтерактивні, які використовуються повністю для того, щоб відпрацювати практичні навички, вміння. Тут дуже багато макетів, научного матеріалу, який, я думаю, що в мирний час буде не без дії і задіяний у щоденному навчанні.
До уроків збереження здоров'я за потреби можуть бути задіяні як представники ДСНС, так і медичні працівники, які можуть надавати консультації з домедичної допомоги. Головна задача як вчителів, так і відповідних спеціалістів – донести до учнів, що найголовніше у будь-якій екстремальній ситуації – це збереження власного життя.